І так, що таке фінансова модель простими словами? Фінансова модель – це Excel-таблиця або Google-таблиця, яка розроблена із показників, на які необхідно дотримуватися або орієнтуватися, щоб бути в стабільному плюсі і рости. Тобто у нас є показники по маркетингу, по продажах і всі показники остальні по всіх остальних витратах, які мають бути мінімум або в нормі, щоб бути в плюсі. Тобто це у нас може бути виручка. Виручка в свою чергу складається із середнього чеку і кількості продажів. Далі у нас йде собівартість або перемінні витрати. Далі у нас є валовий прибуток і маржинальність. Далі йдуть всі остальні поточні витрати, це такі як адміністративні, такі як, наприклад, як оренда, комунальні послуги, далі можуть бути операційні витрати, це заробітні плати, далі якісь транспортні витрати, маркетингові витрати на рекламний бюджет і так далі. І далі ми можемо побачити чистий прибуток і рентабельність. Тобто фінансова модель розробляється із цих основних показників, щоб побачити, які об'єми ми можемо дозволити і які при таких об'ємах можуть бути витрати, щоб бути в стабільному плюсі і рости. І якраз фінансова модель ось ці всі показники показує, тобто на який може бути рекламний бюджет, які можуть бути заробітні плати при певному об'ємі продаж або при певному об'єму виручці і так далі. І тоді дуже легко зорієнтуватися, яких показників, яких витрат, яких об'ємів необхідно дотримуватися, щоб бути в стабільному плюсі і рости.